Ти приніс Україні славу далеко й широко, і слав'ян сім'ї великій ставив нас високо.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах стоїть?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А коли помирає, свічка гасне, зірочка падає, бачив?
Бачу, матусь, бачу. Матусечко, а чому одні зірочки видно, які ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, її свічка світить ясно-ясно, і світло це далеко видно.
Матусю, я буду доброю. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Наче сонце засіяло, неначе все на світі стало. Мої лани, луги, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Дивлюся, аж світає край неба палає, соловейко в темні гаї, сонце зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись.
О, друже моїх, не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи. Ку-ку, то я.
Оксана, Оксана, ти в вінку найкраща за всіх панянок на світі, а я тобі ще чобітки справлю з срібними підківками і з золотими дзвіночками в закаблуках.
І срібними, і золотими, щоб ні в кого таких не було.
А в тебе будуть, і я по дзвіночкам зразу вгадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
Я тебе нікому не отдам.
Там матір доброю мою, ще молодою в могилу, нужда та праця положила, а там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі.
Не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю? Чи варт вона огня святого, а все-таки люблю її, мою Україну широку.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, за останню тяжку минуту, за неї Господа моліть.